Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ремонтую ланцюг, який вкотре не витримав тяжкої долі, обірвався. І от цікаво і характерно те, що я пам'ятаю, я його ладнав перед цим, і там не було близько ремонтних ланок, які я зварював. Не тільки я ремонтую цей ланцюг, досі, принаймні, тільки я його ремонтував. Це все інвертором я зварюю, 2-мм електродом. І це от я ладнаю в'язальним дротом, я не знаю, ну шістка, мабуть, десь, 6-мм в'язальний дріт. І я точно пам'ятаю, що не було в мене так близько ланок ремонтних. Що це означає? Це означає, що не витримала оригінальна ланка, а ремонтна залишилася. Відповідно, цей мій спосіб ремонту ланцюга цілком таки показує свою працездатність. Сарделька. Добрий день. Тому продовжую таким чином ладнати ланцюги. Ну, принаймні цей, так, він такий не дуже відповідальний відносно. Насамперед він використовується для роботи з тими гусянками. Гусянками, насамперед БМП, звісно. Ну, такі гаразди. Все, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.